Друзі, всім привіт! Е, Компанія AutoMarket Rivne знову на зв'язку. До нас щойно заїхав сьогодні такий спринтерчик. Це спринтер у нас іде п'ятсот шістнадцятий дві тисячі двадцятого року. Ціна даного автомобіля двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот старт. Автомобіль в дуже хорошому стані. По кругу весь ціленький. Ось такий стан у нас по рамі. Це в нас іде будочка на вісім європалет. Ззаді з гідробортом. Розмір будочки у нас іде довжина чотири п'ятдесят, ширина два двадцять, висота два тридцять п'ять. Ось такий красень, гідроборт як новий. Ніде нічого, ніяких нема нарікань, не підтікань по циліндрах. Все сухо і комфортно. Рама просто як нова. На хороших колесах. Трошки дощик падає. Трьохмісний. На клімі, на круїзі. Так. Датчик полос тримає. Має сто шістдесят дві тисячі пробігу. Кольоровий щиток. Машинка вся ціленька, вся в заводських пломбах. Ніде нічого не фарбовано, нема ніяких ржавчин. Все в заводських метках. Двигунчик працює ідеально, рівненько. Кого цікавить такий автомобіль, приїжджайте, дзвоніть. Раді будемо всіх бачити. У нас є дуже великий вибір таких автомобілів. Рефи, будочки, бортові, дубль кабіни, старіші, новіші. До зустрічі!